Півроку назад в нашому інформаційному просторі була така новина, неприємна для нас, хоча дуже багато приємних новин. Говорю це не, щоб зараз переключити на війну, тому це не про це мова. Що під час такого масованого обстрілу був літак F-16, який десь там літав за ракетами. Ну і одна з ППО його збила. І загинув літак. Потім з'явилася така інформація, що це неправда, що це маніпуляція, потім все-таки правда. Ну і недавно з'явилася така доповнена інформація, що насправді це так і сталося, і причиною цього було те, що як в літаку, так і в системі ППО була відсутня така військова дійсність, вона називається свій-чужий. Яка полягає на тому, що коли ракета летить і на цілі, і ціль на певних частотах сигнал пускає, то ракета тоді або взагалі не стріляє, а якщо вже летить, то тоді не попадає. Така система свій-чужий. І сьогодні от приблизно навколо цього відбувається ця вся дискусія, вся ситуація по відношенню апостолів Ісуса Христа. Вони ходять з Ісусом Христом, вони вже бачать, хто Він такий, вони вже трохи стали професіоналами, спеціалістами від Ісуса Христа, вже починають розуміти, що Він хоче, по певною мірою розчаровуються потім і перед тим. І стається ще одна така ситуація, коли вони вже переконані, що вони знають, хто свій, а все решту, що не своє, то чуже. І ситуація полягає на тому, що трохи близька до постави фарисеїв. Вони бачать, що хтось робить чудо іменем Ісуса Христа, і вони відчувають собі владу, знаєте, забороняють йому. І приходять і хвастаються Ісусу Христу, що дивіться, які ми молодці, як ми добре розуміємо, про що мова, тому що Він не з нами, значить, відповідно, він не має права робити. Не має права. Не має права робити, тому що це точно не ми. Ісус Христос їм наганяє, дає. В чому схожість з фарисеями? Схожість з фарисеями в тому, що певна схожість, це не є тотожність, в тому, що фарисеї в таку повноту, вони були впевнені, що лише тільки вони є господарями, вони знають, вони обізнані, і це певне знання, яке вони мають. В випадку з апостолів трохи по-іншому було, але все ж таки в ту сторону. Тому що вони бачили це Царство Боже, яке Ісус Христос проповідав, вони утотожнювали з певним соціальним порядком.
Не з життям, яке оформлене певним соціальним порядком, не духом, який оживляє і відповідності до того призводить до певних форм життя, а саме з певним зовнішнім соціальним порядком. І вони це ототожнили, що це наше, відповідно, те, що не наше, те відсіяли. Досить така максимальна постава тут – це постава секти, що тільки ми, тільки за нами, тільки в нас, тільки в такій формі, які в нас. Це така максимальна постава. На щастя, Господнього Духа було так багато, що апостоли не встигли так затвердіти і закритися. Постава свій-чужий. І Ісус Христос, тут такий, Святе Писання має таких два тексти, які говорять про те, хто свій, а хто чужий, і якою мірою міряти. Один текст говорить, хто не проти вас, це й з вами. І другий текст, який говорить, хто зі мною не збирає, той розсипає. Він є остаточним критерієм от такої повноти правди. Лише він. Наше бачення, воно завжди буде схильне до того, щоб закритися, так, щоб сформувати, щоб почати таку тверду структуру. В цьому, до речі, полягає суть реформ церкви, які ми переживаємо. Вони завжди незручні, тому що до певних форм звикається, можна на них опертися, вони для тебе є певним орієнтиром. Але приходить момент, коли ця зовнішня форма, вона вже стає, ну, вона не передає життя. Неможливо вже жити. В цьому була теж інтуїція Йоанна 23-го, чому він запропонував реформу церкви. Він, дивлячись на те, як церква функціонує, сказав, ну, вже щось ми, напевне, не можемо передати то, що Господь нам передавав. До речі, цікавим є, бо я коли писав працю, то трохи більше познайомився якраз з Ватиканським собором, бо на основі цього елемент був моєї праці. Йоанн 23, коли скликав собор, він зеленого поняття не має, що має відбутися. Він скликав, хотів всіх порадитися і зібрати разом думки. Був такий кардинал Октавіані, був він очільником у Конгрегації доктрини віри, то він вже знав наперед, як має бути. Вони вже документи приготували остаточні. І коли всі отці синоду зібралися, то їм тільки роздали ці документи, говорять, читайте, чи ви не проти, давайте от майже про що ми будемо в кінці голосувати. І перший місяць собору він виглядав так, що читали, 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 читали доповіді, а ніхто нічого не міг сказати, що ж вони думають. І потім був такий переломний момент, один німецький кардинал почав говорити, ну давайте все-таки, може, послухаємо інших.
Їй не давали можливості, тому що вже зовнішня форма. І в нас є така тенденція, ми, як люди відповідальні за зовнішню форму, ну, тому що священники, як би там не було, є відповідальні. У нас є така тенденція так зупинитися на певній формі і не сильно до кінця, ну, не до кінця слухати, що дух, до чого дух надихає. Ще один такий приклад вам скажу, теж я був в Італії, літом завжди мав таку місяць капеланства в лікарні в дієцезії недалеко від Турину, і був такий єпископ, він вже емеритом є. У нас таке було розмова, я кажу: екселенцію, от з вашого досвіду, як ви бачите от в церкві Італія, що має статися, щоб вона стала такою живою? А він так думає, думає, каже, ти знаєш, вона, каже, така велика, як слон. І каже, стільки духа треба було, щоб цей слон легким був. Ну, якось так, я ж трошечки перефразовую, але ідея така, так? Є певні зовнішня така вага, відповідальність, історія. Але в цьому всьому є ризик, що оце моє, наше, що ми збудували, що ми будуємо, щиро, віддано, з щирими намірами, воно може не бути слугою духа. Інколи ці форми, вони є такими, пам'ятаєте історію з Давидом, як Голіат вийшов на поле битви і каже, ну давайте тепер мені достойного, якщо я переможу, то ми беремо. І ніхто не хотів. Виходить Давид, який невідомо звідки взявся, молоденький, спритний. Всі подивилися. Я не знаю, яким чудом дозволили йому виходити на поле битви. Напевне, досить безвихідна ситуація була. І не знаю, яка атмосфера панувала. Ну, напевне, непроста. І Саул йому каже, ну тепер давай мої доспіхи, я тобі даю. І одягнув його в шолом, йому одягнув, все, все, все в нього понадівав. А він каже, я взагалі в цьому не можу рухатися. Каже, давайте я по-іншому. Все зняв, взяв цю пращу, яку він кожного дня мав, 5 камінців. Ну і ми знаємо, чим закінчилася ця історія. Критерієм добре, коли ми будемо пам'ятати поряд з тим, що ми будуємо зовнішнє, бо воно дуже конкретне. Церква часом перед нами ставить дуже конкретні вимагання. І ми маємо цим займатися. Але добре, щоб ми пам'ятали, щоб цим критерієм таким остаточним була правда Христа. Ну, в кінцевому випадку, ну, якщо так можна ризикнути сказати, що ми здатні так, але як християни ми здатні це розпізнавати. Це Святий Дух такий остаточний, життя Його, це нове, яке Він приносить.
Тому що це залежить навколо чого ми будуємо, відповідні вчинки ми будемо робити. Пам'ятаю ще одну таку історію, мені розказував один знайомий, він знав учасника цієї історії. Отже, поїхав наш якийсь чи полковник, чи генерал в Сполучені Штати, і його запрошував якийсь, знову ж таки, от, військовий. Не знаю, який рід військ, це ще перед війною було. Він йому показує туди-сюди, теж без поняття, який штат. А одним словом, вони їдуть машиною. І щось сталося, напевне, той, що приймає, поліцейський американець, чи поліцейський, чи генерал військовий. Поліцейський його зупиняє, якесь там перевищення, це опускає, опускає, і він його там давай, що ви там, руки на цей. Той генерал тихенько все виконує, а той збоку сидить тихенько. Ну, він там його там вичитував, вичитував, той англійську розумів. Але дивиться поліцейський одягнутий, і в нього прапорець український тут такий. Він каже, ну вже там трохи до підсумку цього діалогу з водієм. Він каже: ой, ви знаєте, а у вас такий прапор, а що це він означає? Ой, ви знаєте, а це означає, що в мене родина з України, ми переїхали, ми це от. Ой, ви знаєте, я теж з України. Ой, як добре. І вони перейшли на українську дуже коротко, так, щось там то, а звідки, а ви там твоє, там з-під Бродів, не Бродів, ну, як в нас, так? А то, а де хто жив, вчився, коли переїхали, а в мене ті, ой, може, ми зналися. І цей наш каже: слухайте, ви знаєте, от я приїхав в гості. Він каже, так добре мене гостить, так мене добре приймає. Мені так неприємно, що так він в таку ситуацію попав. Може, в цей раз ви якось, ну, не звернете увагу на це. Ну якось, ну, якщо це можливо, ясне діло. Він так поставив, каже, добре, каже, їдьте. Махнув рукою і поїхав. Ну, вони переговорили, це все, посміхнувся, каже, ну, все, їдемо. А той каже, ні, поліцейський говорить, все, можете їхати, попередження, давайте наступний раз будьте уважніші. Там. Поїхали. Цей так їде, американець каже, слухай, а що відбулося? Каже, то й розказує. Ти кажеш, ти знаєш, він ж з України, і я з України. Я йому кажу, слухай, ну і розказує все те. Той так похитав головою, каже, ну, це добре. Через день вони там ще одну зустріч мали, через день цей американець говорить українцю. Каже, ти знаєш, я тепер розумію, що вас, українців, разом, я би вас ніколи не ставив разом. Каже, ти мені за 5 хвилин поліцейського в моїй країні корумпував.
А каже, а то я думаю, я ж, ну як генерала так трактувати? Питання наступне. Що важливе, що будуємо? Важливе то, що мені комфортне, до того, що я звик. Важливе, щоб ті, яких я вважаю своїми, тобто ми, це дуже широке коло, тому що часто свої – це трохи вужче коло, це таке наше звичайне, нормальне, добре людське. Тільки деколи ми занадто великі акценти на це ставимо. І в цьому ми можемо, якщо так використати міцне слово, ми можемо певною мірою корумпувати тіло Христове. Можемо його скувати, можемо його обмежити, можемо обмежитися на тих певних зовнішніх таких формах, структурах, способах. Треба мати широкого духа, щоб треба мати такий, ну, відкрите серце, відкриту поставу. Ну, найголовніше, треба бути близько Христа. Те, що, мені здається, Євангеліє, навколо якого ми, навколо яких збудовані ці реколекції, нам про це говорять. Треба бути близько Христа, щоб мати таку поставу, не таку, як апостоли. Учителю, ми бачили, котрий твоїм ім'ям виганяє бісів. Вони навіть собі, ну, виганяє бісів, а вони говорять, ні-ні-ні, це тобі не можна, тобі не можна. Він чудо робить. А він говорить, тобі не можна. Чудо звідки він робить? Це що якось Бог в ньому діє. Ні, тобі не можна, тому що ти не з нами. Просімо в Господа такого смирення, такого, знаєте, певного духа, певної критичності, щоб ми пам'ятали, що ми легко можемо в це попасти, в якусь таку бажання мати зовнішню структуру, звичку до форм певних, до певних способів, як душпастерство проводиться, які набоженства мають бути. Бо це лише способи. Найголовніше – це те, що Господь говорить. Той, хто не зі мною, той, хто не збирає, той розсипає. Щоб ми це найголовніше пам'ятали. І навіть коли щось може відбутися не так, як ми, щоб у нас остаточним критерієм був справді, чи людина може при Господі бути, чи вона його духом живе. Ну і щоб для нас це завжди залишався критерій. Нехай Господь нам в цьому допомагає, як своїм дітям і слугам.